Epson L11050 створено для тих, хто прагне максимальної ефективності та якості друку. Його головна перевага – підтримка формату А3, що дозволяє створювати великі документи, презентаційні матеріали або професійні макети. Принтер працює на чотирьох кольорах, забезпечуючи природну передачу відтінків і високу деталізацію. Роздільна здатність 4800 на 1200 dpi та розмір краплі 3,3 піколітри гарантують точну передачу кольору, чіткість тексту та насиченість фотографій. Важливою перевагою моделі є вбудована СБПЧ. Вона дозволяє друкувати значні обсяги документів без частих заправок, суттєво знижує собівартість друку та мінімізує витрати часу на обслуговування. Продуктивність пристрою також заслуговує на увагу: до 15 сторінок на хвилину у чорно-білому режимі або 8 сторінок у кольоровому. А функція друку без полів робить відбитки максимально акуратними. Щодо підключення, Epson L11050 не обмежує користувача. Пристрій підтримує Wi-Fi та USB з'єднання. Керування здійснюється за допомогою зручної панелі з кнопками, розташованої на передній частині корпусу. Лоток подачі розрахований на 100 аркушів, його цілком достатньо для повсякденної роботи. Компактний і сучасний корпус моделі органічно впишеться у будь-який інтер'єр – від невеликого кабінету до великого офісного простору. Якщо ви шукаєте надійний А3 принтер, який поєднує високу якість друку, економічність і простоту у використанні, Epson L11050 стане оптимальним рішенням. Принтер можна замовити на сайті INKSYSTEM. Підписуйтеся на наш канал.